Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я сьогодні е, буду грати House Designer, я буду корпати двадцять тисяч валюти. Е, я цю гру, як знаю, два роки від дві тисячі двадцять другого. А ми погнали корпати. Так, я йду на роботу. Якщо хочете піти на роботу, нажимаєте на планшет і тут. І все. Так, друзі, я заробив сто вісімдесят доларів, ідемо на другу роботу. Тут треба збирати мусор, е, прибирати, ну тут штукатурити, краси, фарбувати. Виконав я цю роботу, мені дали сто там, а, сімсот тридцять мені дали. Я йду на іншу роботу, вже на третю. Заробив я чотириста вісімдесят доларів, ідемо далі. Я виконав, мені дали сімсот п'ятдесят доларів. В мене вже на балансі скільки? сім тисяч сто вісім. Дали мені двісті доларів. Ми йдемо далі. Дали мені триста вісімдесят п'ять, а ми йдемо далі. Дали мені сімсот, шістсот дев'яносто, а ми йдемо на іншу роботу. Друзі, я на прямій трансляції чотириста тридцять. Я заробив і йдемо далі. Друзі, я тут е, сімсот сімдесят і я йду далі. двісті шістдесят я заробив і йду далі. Друзі, я ще заробив чотириста сімдесят доларів. Вже у мене десять тисяч двісті десь так. Друзі, я виконав ще, йдемо далі. Ще я заробив двісті десять. Ще я заробив триста сорок п'ять і йду далі. Ще я заробив триста п'ятнадцять і йду далі. Друзі, ще я заробив дев'ятсот тридцять доларів. В мене вже е, дванадцять тисяч п'ятсот тринадцять. Заробив я ще п'ятсот п'ятдесят і йду далі. Заробив я ще сто шістдесят доларів і йду далі. Ще я заробив чотириста дев'яносто і я йду далі. Ще я, друзі, заробив вісімсот дев'яносто. Ще чотириста п'ятнадцять. Ще шістсот п'ятдесят і йду далі. Друзі, я на ефірі плюс триста сімдесят доларів, іду далі. Ще плюс сто вісімдесят доларів, а я йду далі. Друзі, я ще заробив сімсот вісімдесят доларів і йду далі.
чотириста вісімдесят доларів. Ще сімдесят доларів. Плюс двісті доларів. Ще шістсот дев'яносто. чотириста тридцять. Заробив я сімсот сімдесят доларів ще. Друзі, дякую вам за, за тисячу шістдесят підписників. За тисячу шістдесят вісім, тисячу шістдесят дев'ять. І, друзі, так, двадцять тисяч в мене є. Е, До нових зустрічей. Я на яку там машину буду корпати? Так, де ці машини? А, не тут. На яку я машину корпати буду? Я хочу собі якусь Теслу. Ну, я думав, що я корпаю на... Не- О! Візьму цю Теслу. Скільки коштує? За двадцять п'ять тисяч. В другому відео я теж буду до сорок тисяч корпати. Це відео вийде десь через тиждень, через два. Може, й ще м- найдорогу візьму. До нових зустрічей.